Дивіться, це концентрація, коли я фокусуюсь на м'ячку і ловлю його. А це деконцентрація, коли я бачу два м'яча і я ловлю їх одномоментно. І там, і там я керував своєю увагою. Я запускав думку, і за думкою йшов мій рух. Від свідомого керування своєю увагою залежить все. Наскільки ми будемо знаходитись в енергійному стані, наскільки ми можемо фокусувати свої думки на своїх цілях, наскільки ми можемо перебувати в стані спокою, впевненості. Якщо людина не може керувати своїми думками, внутрішніми станами, вона буде стикатись з тим, що начебто має багато знань, але не може нічого досягати. Це говорить про те, що знання самі по собі не працюють. Треба розвивати свої внутрішні навички. І саме про це мій інтенсив, де людина заходить, починає вчитись керувати своїм розумом, розвиває свою концентрацію, керує своїми внутрішніми станами, може входити в стан спокою, глибинно розслабитись, перезавантажитись, зняти напругу з тіла і з психіки своєї. В другому місяці почати пропрацьовувати свої підсвідомі програми із своїми переконаннями, котрі запускають механізм внутрішніх станів. Наприклад, сумніви, переконання "в мене ніколи не вийде", або гроші – це зло. А третій місяць ми вже свідомо із енергійного стану, із вміння керування своїми підсвідомими програмами ставимо цілі. Коли ми володіємо цими навичками, ми зберігаємо час, зберігаємо нерви, зберігаємо гроші, зберігаємо сили. Бо саме ці навички, вони дають можливість бути в енергійному стані, бути впевненим і використовувати якісно свій час. Подробиці про інтенсив читайте за посиланням. Бажаю всім 3D навичок, котрі допоможуть вам із ресурсного стану досягати своїх цілей.